Я кажу всім, що ти поїхала на захід, що ти викладач-науковець, а твій чоловік ремонтує будинки. Ти хочеш повернутися, але чекаєш, доки впадуть ціни на нерухомість.
Не дуже переконливо. Перш ніж приєднатись до месників, я і помилок наробила, і ворогів нажила.
Його позивний наглядач керує червоною кімнатою. Там усіма маніпулюють. Вони не мають вибору жодного.
Я мала повернутися по тебе. Їх там багато.
Достатньо.
Ми вирушимо туди, де все почалося, щоб таке ніколи не повторилося.
Ми твоя сім'я. Ми з тобою.
Нам не виграти.
Я давно навчилась не згадувати минуле. То ти маєш план, чи як завжди імпровізуємо?
Звалити звідси, ось мій план!
Ясно, плану нема.
Кожен має обрати: бути тим, ким тебе бачить світ, чи бути собою. Я зробила вибір. Я втомилась тікати. От що ми зробимо.
Наташа, не горбся.
Та не горблюся я.
Хочеш горбатою стати?
Так. Слухайся маму.
О, господи, та це ж...
І припини сперечатись.
Коротше, годі вже. Усі чули?
Я ж нічого не казала, так нечесно.
Снейк Айз. Ти мене врятував. Нащо? Я знаю, що ти гідна людина. Я тобі винен, це борг честі. Цілих шість століть наш клан боронив мир та стабільність в Японії разом із союзниками. Джо, приєднуйся. Я шукаю таких воїнів, як ти, щоб зупинити кобру. Що за кобра?
Найбільша терористична організація на планеті. Вони хочуть почати війну.
Вибач, це не моя битва.
То скажи, чому ти тут?
Мого батька вбили, коли я був малий. У мене немає дому. Я звусь Снейк Айз. Адже мені завжди не щастило. Я не поверну твоє минуле чи ім'я, але пропоную вищу мету.
Я досі вважаю, що це помилка.
Думаєш, я здатний зашкодити клану?
Кобра тебе розчавить.
Я точно знаю, що вразив тебе. Цього ти точно не очікував.
Я хочу книги обміняти. Ходімо. Це ж дочка Скарлет. Як твоя мама? Я не бачила її п'ятнадцять років. Підберемо тобі гарну книгу.
Ти оціниш Джейн Остін.
І Вірджинію Вульф. І Агату Крісті. Щоб читати.
Сем, потрібні твої навички. Нас пограбували.
Хто ті психи, що крадуть у фірми?
Ти закінчила?
План змінився. У них дитина в заручниках. Я не залишу її помирати.
Сем, ти вбила не тих людей. Ти більше не під протекцією.
Справжні поганці шукатимуть нас. Треба сховатися. Привіт, мамо. Я що вже бабуся? Господи, ні.
Дівчата, до нас завітав привид.
Потрібна зброя.
Вбити їх. Я з вами зроблю щось страшне.
І в пеклі їм буде прохолодніше.
Я маю трохи пошуміти. Ну, який в нас план? Я викликала Убера. Ти що, знущаєшся з мене? Ні.
А, як невдало вийшло.
Якщо я виберуся живою, я прийду по тебе. Знаєш, ти на диво талановита дівчина. Убивати з тобою людей неабияке задоволення. Дякую, мамо.
Пороховий коктейль.
То ти серійна вбивця?
Що?
Ти людей вбиваєш.
Так.
Якщо вбила більше одного, то серійна.
Тут не все так однозначно.
Скоро у кіно.
Увага! Несанкціонована активація.
Лови його!
Ти чого таки налякана? Та не бійся. Мене звати Віка. А тебе? Віктор.
Ти готова трохи пробігтися, сонечко?
Діду, що ти робиш? Це що?
Чи не бачили ви тут маленького механіка?
А ти хто такий?
Мега роботило всіх поработило!
Васю, ти розібрався з поломкою?
Як тут можна розібратись? Це ж не я проєктував.
Вікторе, та ти крутезний!
Віктор! Робот.